Перелякався, його трясло. Просто, ну, ну, він як мала дитина.
Я встигла сховатись у підвал. В підвалі було теж дуже гучно. Перший взрыв я зустріла отут на крильці, якраз спускалася, йшла в підвал. То було, злякалась дуже. Ну і потім в підвалі всі, всі взрывы були чутно і було дуже гучно. Часть ракети попала в дах будинку. Лячно було і страшно було.
Вся лоджия с той стороны, со стороны Суворова, разбито окно. В комнате разбита, покорежена вся э, рама окна лоджии, стекло. Ну, все так, все так печально. Да, главное, никто не пострадал.